шістнадцять медалей за жертовність та любов до України вручили бійцям п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади та волонтерам. Відзнака започаткована два роки тому Українською православною церквою Київського патріархату. Нею нагороджують людей, які проявили активну громадянську позицію за героїзм під час Революції Гідності в зоні АТО, а також за волонтерську діяльність. Кандидатури для нагородження подавали активісти Кіровоградщини. Медалі бійцям вручили просто на навчальному стрілецькому полігоні п'ятдесят сьомої бригади. Нині військовослужбовці проходять там навчальний вишкіл перед відрядженням у зону АТО. Загалом в області цими відзнаками нагороджені вже понад шість сотень людей.
Медаль церковна, ну, вона не має такої е, якоїсь вартості е, матеріальної, тому що вона не є з дорогоцінного сплаву, так, але її вартість символічна. От ми, як церква і як віряни, дякуємо нашим воїнам за їхній захист. І от це таке матеріалізоване слово «дякую», символ нашої подяки. Я впевнений, що кожен, хто захищає свою батьківщину, гідний оцієї подяки.
Дуже приємно, що наша церква не стоїть осторонь від подій, які проходять в країні, і ну, звернула увагу на людей, які допомагають в цей нелегкий час державі. Я думаю, що бійців це надихне для нових звершень. Якщо народ і армія будуть єдині, то перемога буде за нами.